Сьогодні ми з вами ще зібралися з такого приводу, що в нашій школі сьогодні незвичайний день. Сьогодні в школі День цивільного захисту. Цивільний захист – це система заходів, які направлені на те, щоб навчити населення, дітей, жителів села діяти у небезпечних ситуаціях. Сьогодні ми з вами живемо в неспокійний час. Ви знаєте, що нам загрожують не тільки природні небезпеки, це повені, урагани, землетруси, а й загрожують воєнні дії. Сьогодні в нашій країні триває антитерористична операція на Сході. І кожного дня ми стикаємося з тим, що люди гинуть на війні. Тероризм на сьогоднішній день процвітає по всьому світі. І ми нещодавно були свідками, напевно, ви дивилися по телебаченню, інформацію про те, що навіть у місті Кіровограді у нас уже вибухнула бомба і були травмовані люди. Тому наша держава ставить перед нами, вчителями, таке завдання – навчити вас діяти в небезпечних ситуаціях. Сьогодні на п'ятому уроці ви будете зі своїми класними керівниками проводити навчальне тренування з питання евакуації з приміщення школи. Прозвенить довгий дзвіночок, ви організовано виходите з приміщення школи на спортивний майданчик, там, де проходять уроки фізкультури, строїтеся, і для вас будуть проведені заходи. Наш вчитель захисту вітчизни Крикуненко Андрій Андрійович навчить вас діяти в небезпечних ситуаціях і захищати свої органи дихання і шкіру, а вчитель фізкультури Євген Володимирович проведе для вас спортивні змагання, які ви подивитеся, тому що участь будуть брати у них учні 9 класів. Тому під час Дня цивільної оборони всім необхідно слухати своїх класних керівників і виконувати те, що вони скажуть. Я дуже дякую учням другого класу. Вони вчора відвідали відкритий виховний захід, який я проводила у комп'ютерному класі. І я залучаю всіх учнів школи до цих заходів. Сьогодні на третьому уроці я хочу запросити учнів четвертих класів відвідати, якщо вони мають таку змогу, такий захід у комп'ютерному класі. А учні перших і третіх класів, ми з ними зустрінемося в інші дні. Але всі ми повинні пройти таке навчання і організовано сьогодні провести День цивільної оборони. Зрозуміли мене?
Я вам дякую за увагу. Зараз ви йдете на свої уроки, а зустрінемось ми з вами на п'ятому уроці. Так, сьогодні ми з вами зібралися на захід, який присвячений дню проведення в нашій школі Дню цивільного захисту. Ми зараз з вами переглянемо ряд відеофільмів, навчальних відеофільмів, які для нас пропонують Державна служба України з надзвичайних ситуацій задля того, щоб навчити нас діям у надзвичайних ситуаціях. Насамперед, при будь-якій небезпеці в першу чергу може проводитися евакуація з небезпечної території. Для того, щоб зрозуміти, як проводиться евакуація і що потрібно робити під час евакуації, ми зараз переглядаємо фільм.
Області та навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності постійно проводиться навчання населення щодо запобігання надзвичайним ситуаціям, а також прийомам першої допомоги та самодопомоги у разі виникнення надзвичайної ситуації. Проте, як показує практика, не всі громадяни у повній мірі знають, що треба робити у випадку загрози чи виникнення надзвичайної ситуації. Тому виникла потреба нагадати основний порядок дій у екстрених ситуаціях. Пропонуємо переглянути навчальний фільм, підготовлений Управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області та навчально-методичним центром безпеки життєдіяльності. Сьогодні ми не уявляємо свого життя без таких буденних речей, як вогонь, вода, електричний струм, газ, іноді забуваючи, що вони з наших помічників можуть миттєво перетворюватись на руйнівників. Останнім часом суспільство потерпає також від соціальних конфліктів, нерідко із застосуванням зброї. У зв'язку з цим ми повинні знати способи захисту від цих лих. Існує єдина державна система попередження населення про надзвичайну ситуацію. Усі жителі повинні знати головний сигнал цивільного захисту. Увага всім! Переривчасте звучання сирен та сигнали з гучномовців, встановлених на автомобілях чергових диспетчерських служб. Після цього сигналу вам необхідно включити телевізор або радіо, де будуть транслюватись вказівки щодо дій в умовах цієї конкретної надзвичайної ситуації. Зверніть увагу, порядок дій для працюючого та непрацюючого населення різні. Слухайте повідомлення управління чи відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міста чи району. Інформація передається протягом 5 хвилин після подачі звукових сигналів. Вислухавши це повідомлення, кожен повинен діяти без паніки і метушні у відповідності з отриманими вказівками. Поінформуйте про ситуацію сусідів та чітко виконуйте рекомендації, отримані з офіційних джерел. При необхідності інформацію
Засобами захисту органів дихання. Одним із таких засобів є ватно-марлева пов'язка. Цю пов'язку ви можете навіть виготовити вдома, використовуючи марлю.
Вона, звичайно, не захистить вас від надзвичайних ситуацій з викидом радіаційних речовин, з викидом сильнодіючих отруйних речовин, але під час пожежі в будинку можна такою ватно-марлевою пов'язкою закрити свої органи дихання, рот, ніс і захиститися від доступу диму у органи дихання. Більш складним засобом захисту органів дихання є протигаз. Ось таку форму має протигаз. Звичайно, протигази є різних видів, вони є дитячі. Зараз я вам представляю звичайний протигаз для дорослої людини. І саме такими засобами захисту можна користуватися під час аварій з викидом сильнодіючих отруйних речовин і також під час радіаційних аварій. А давайте ви мені скажете, які радіаційні аварії, ви знаєте, коли у нас в Україні сталася найсильніша така, найстрашніша аварія? Сережа Сергійчук. Аварія на Чорнобильській АЕС, атомна катастрофа, під час якої у повітря було викидано дуже, був великий викид радіації у повітря. І саме під час такої аварії треба було захищати органи дихання саме тільки протигазами. Я хочу вам сказати, що на території міста Кіровограда ще є підприємства, які для своєї переробки продукції використовують небезпечно сильнодіючі отруйні речовини, це хлор і аміак. Скажіть, можливо, хтось із вас знає, для переробки якої продукції використовуються ці сильнодіючі отруйні речовини?
М'ясо і молоко.
Для переробки м'яса і молока. І саме під час, не дай Боже, станеться аварія на цих підприємствах, це Ятрань наш птахокомбінат, да, і наш молокозавод «Ласка», яка нам виготовляє і морозиво, і переробляє молочну продукцію. Не дай Боже, станеться викид цих небезпечних отруйних газів у повітря, то під час таких аварій можна захищати органи дихання тільки протигазом. Ватно-марлева.
Вообще прозвоните мені, якщо не поїду, то в принципі можна буде провести.
Лаврик, я ще прививку ходив робити на вулицю.
Три, подумаєш. А всі без паніки.
Пожар.
Увага! Школа! Рівняйсь! Відставить! Рівняйсь! Відставить! Школа, рівняйсь! Струнко! Рівно! Середину! Директор школи. Школа для проведення Дня цивільної оборони вишикувана. Вчитель захисту вітчизни, капітан Христина.
Дітки.
Вільно.
Вільно. Діти, ми продовжуємо сьогоднішню лінійку, але вже на дворі. І зараз я дозволяю вам разом з Андрієм Андрійовичем, вчителем фізкультури, вашими класними керівниками, провести тренувальні заняття. Вас зараз познайомить Андрій Андрійович з деякими засобами індивідуального захисту. Як можна себе захистити, коли ви вийшли з приміщення, а сталася якась катастрофа? Я зараз надаю слово Андрію Андрійовичу. І, дітки, після закінчення наших тренувальних занять ми запрошуємо вас всіх ще на спортивні змагання між учнями 9 класів. Теж як себе захистити від катастрофи. Андрій Андрійович, будь ласка.
Захист населення в надзвичайних ситуаціях, таких як аварії, катастрофи, стихійні лиха, пожежі, паводки, землетруси, примінення бойової зброї, ураження, відбувається відповідно закону України про цивільну оборону. Згідно з цим законом проводиться комплекс заходів по захисту населення, таких як укриття населення в захисних спорудах, таких як ось у нас є і в школі, і вдома кожного, я скажу. <clears throat> Евакуація населення, якщо це необхідно при ураженні, надання медичної допомоги, захист радіації, хімічної і біологічної зброї. Значить, <clears throat> для захисту населення в захисних спорудах приміняються такі захисні споруди. Ми з вами живемо в сільській місцевості. І найкращий захист у вас кожного дому є підвали, погріба. Це можуть бути ями, це можуть бути окопи, які ви можете використати тоді, коли буде якась загроза, чи нальот авіації, чи примінення зброї якоїсь, чи взагалі можете укритися в цих захисних спорудах. Найпростіші <clears throat> захисні споруди є найпростіші, такі як підвали, погріба, відкриті, перекриті щілини. Що таке щілина? Це риється окоп глибиною 2 метри і шириною метр, в якому можна заховатися, і рівень радіації, там ураження від ударної хвилі буде набагато менший, ніж на відкритій місцевості. Якщо цю щілину перекрити зверху бетоном, досками, рубіроїдом, там, щоб воно не це, і в такому випадку воно в десятки разів буде захист ще кращий. Набагато кращий захист — це такі захисні споруди, як у нас у школі є, тут в підвалі тут. Називається протирадіаційне укриття. Протирадіаційне укриття, <clears throat> воно розраховано на сотні чоловік. Значить, <clears throat> захисні споруди, такі як протирадіаційні укриття, вони не герметичні зовсім, але рівень радіації там раз у 200 буде менший, наприклад, чим на відкритій місцевості. Я думаю, що старші класи були, там і всі бачили наші захисні споруди. Менші, якщо є можливість така, коли я буду в школі, можете прийти, я поведу на екскурсію, покажу вам захисні споруди. Але найкращим засобом захисту вважається сховище. Сховища — це герметичні захисні споруди, які повністю захищають від усіх вражаючих чинників. Значить, там повинна бути герметичні двері, які закручуються, шлюзова камера, вентиляція, туалети там, каналізація і так далі. І обов'язково запасні виходи. Що стосується засобів індивідуального захисту, то засоби індивідуального захисту є також найпростіші <clears throat> і спеціальні.
Почнемо з того, що засоби захисту органів дихання найпростіші. Це те, що у вас є вдома, що ви можете використати. А якщо нема, то можете зробити. До найпростіших відноситься <clears throat> ватно-марлева пов'язка така. Ну, це дитяча, вона маленька, медицинська. Да? Звичайні ватно-марлеві пов'язки ви можете зробити кожний вдома. Береться метр марлі, метр на 50, всередину ложиться вата. І я думаю, що вчителі вам розповідали, як ці пов'язки роблять. Тобто це робиться при необхідності. Пов'язки ці захищають від пилу, в тому числі від радіоактивного пилу, від бактерій, мікробів захищають, від хімічних отруйних речовин, від ядів не захищають, щоб ви знали. Коли ви бризкаєте дома сад, чи жука, чи в приміщенні щось бризкаєте і надіваєте отрутохімікатами, то знайте, що воно захисту абсолютно ніякого немає. Має захистити тільки від краплин, які попадуть вам в органи дихання безпосередньо, а від парів не захищає. Зрозуміло, да? Кроме того, можуть використовуватися протипилові тканинні маски. Це якщо пиляка, потрібно вийти з зони ураження. Вони робляться також із декілька слоїв тканини, шиються, там окуляри спеціально вставляються, і в такому вигляді можна вийти. В таких працювати в зоні ураження не можна. До спеціальних засобів відносяться противогази такі. Це перед вами противогаз. Видно всім, так? Це спеціальний противогаз, який використовується при працюванні з отрутохімікатами. Це гербіциди, яди, там є тут ось фільтрувальні коробочки, вони знімаються, зйомні. Ці коробки <clears throat> фільтрують, очищають повітря, і ви дихаєте чистим повітрям. Але при цьому, коли надівається респіратор, потрібно ще надівати окуляри, щоб захистити очі. Значить, <clears throat> видів респіраторів дуже багато. Саме звичайний R2 респіратор, який захищає від пилу, від радіоактивного пилу, від бактерій, мікробів. Від пилу ми робочим ось видаємо там собі, якщо роблять у приміщенні, де багато пиляки, звичайні респіратори тканинні. На ці респіратори захищають від пиляки дуже добре. Вони одноразові, покористувалися раз-два і викинули, і купили нові. Коштують вони в робочому одязі бригадірів в Кіровограді, видів їх десятки там. На ваші кошти і для чого вони вам потрібні. Тобто, якщо ви хімікатами працюєте, ядами, чи якщо загроза є, допустим, хімічного зараження, використовуйте, купляйте дорогі такі респіратори. Якщо тільки від пиляки вам потрібно, купляйте дешевші і їх використовуйте. Зараз дуже багато, були б у вас тільки кошти. Значить, ну, але самим кращим захистом органів дихання це противогази. Противогази є фільтруючі і ізолюючі. Ізолюючі противогази, вони ізолюють повністю від навколишнього середовища. Ви оділи ці противогази, в них можна і в дим заходити, і під воду спускатися. <clears throat> До години можна знаходитися під водою навіть. Ці противогази використовують спецпризначенці, пожежники і інші підрозділи. В нас в школі їх нема, що показати, але що панчохи резинові. Отакі. Прив'язуєте прямо з зувачкою туди взуваєте їх. І перчатки резинові.
Кроме того, в комплект же ж противогаз і все інше. Надівається, солдати надівають три види. Можна надівати як комбінезон, можна надівати як плащ, рукава наділи, і можна просто як накидку використовувати. Тобто таке в армії використовують. Зараз у мене трошки новіші вони, але принцип той же самий. І цивільні підрозділи використовують отакі ось костюми. Називається легкий захисний комплект Л1, який складається з <clears throat> штани з чобітьми на подтяжках, також трьох розмірів вони йдуть. Вологу не пропускають, в них можна навіть заходити в воду і вологу не пропускають.
Наші змагання будуть складатися з комплексу естафет. Перша естафета – це біг з кільцями на ногах. Яка команда перша приходить, передає естафету, получає 1 бал в свою команду. Зрозуміло? Готові? Передаємо, передаємо естафету. Давай, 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 давай. Так, в даній естафеті перемогла команда 9 А класу. 1 бал. Слідуюча естафета. Біг, продівання кілець через себе. Також на швидкість передаємо естафету. Яка команда перемагає, 1 бал отримує. Готові?
Так, готові? Раз, два, три. І так, підводячи підсумки наших змагань. В запеклій боротьбі перемогу отримала команда 9 А класу. Привітаємо! Забираємо речі.